Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Сатурн, яка транзитом проходить по знаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, що це означає? Сатурн – це планета карми. І коли е, вона проходить свій ретроградний рух, вона може нас повертати до ситуацій, які нам будуть давати життєві уроки. В вашому конкретному випадку це може стосуватись восьмого сектору гороскопу, а це сектор, який м, говорить про чужі гроші, про інвестиції, про пасивні доходи, про спадщину. І це все у вас може відбуватись повернення до якихось ситуацій, тому що восьмий сектор – це сектор, е, значить, який ще відповідає за спадщину, за те, що ми щось не доробили і так далі. В минулому, наприклад, почали оформляти спадщину, але не дооформили. І зараз це хороший час, щоб доробляти всі питання, які стосуються пасивних доходів, чужих грошей, можливо, хтось вам борг не, не повернув. Тобто все в житті потрібно доробляти. І Сатурн, звичайно, хороший вчитель в цьому. Наступне – це Меркурій, адже другого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас другий сектор гороскопу. Хочу відразу сказати, що Меркурій зараз рухається дуже швидко і в вересні місяці він змінить два знаки. І зараз, коли Меркурій буде знаходитись в другому секторі гороскопу, це означає, що це дуже добре для вас, для роботи, тому що другий сектор відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, за нашу самооцінку, за нашу, так би мовити, проявленість. І коли, якщо ви довго думали, там, наприклад, дивилися різних блогерів на Ютубі чи в Тіктокі, і думали, що ви теж хотіли би розказувати якісь історії, там, чи знімати огляди, чи будь-що робити самостійно, але ви боїтесь, можливо, у вас ще не так поставлена мова, чи ви, ну, плутаєтесь в думках, не можете е, там е, написати для себе сценарій, чи ще будь-що інше. Так, е, ви зрозумієте, що все потрібно пробувати, все необхідно пробувати і, е, значить, е, Відразу ніхто ідеально нічого не робив, тому що все в житті виходить практика. І потрібно проявляти себе, проявлятися. Коли ви будете проявлятись, то, звичайно, ви будете з часом мати результат. Наступне – це Уран, адже шостого вересня Уран, який транзитом рухається по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух. І це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А взагалі, що це означає? Уран – це планета е, неочіку-, неочікуваних подій, якихось раптових подій. І вона так само може нас повертати в якісь попередні події, все, що було в, в нас раніше. А це у вас може стосуватися чи інтернету, чи друзів, чи родичів, чи колег по роботі, чи якісь ситуації з авіаквитками, перельотами. Тобто може, наприклад, відмінитися кудись політ, і там компанія вам не повернула кошти, ви будете потім спілкуватися, щоб вона вам повернула кошти. Може бути, що, наприклад, це буде стосуватися ваших колег по роботі, друзів і так далі. Тобто якісь такі неочікувані ситуації може вам принести ретроградний Уран. Наступне – це затемнення, адже в вересні місяці відбудеться два затемнення. Перше з них – це буде місячне затемнення, воно відбудеться сьомого вересня в п'ятнадцяти градусах знаку Риби. Е, і е, це значить для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Е, місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу, розумієте? І, м, значить, це означає, що е, воно має набагато більшу силу, і це завжди говорить про завершення, про якийсь результат, про інсайт. І це буде стосуватись у вас восьмого сектора гороскопу, а це сектор, який відповідає за чужі гроші. Може бути так, наприклад, що е, як завершення, наприклад, ви отримаєте спадщину, або це може бути так, що е, ви, значить, е, е, вам хтось допомагав, але зараз це припиниться. Наприклад, раніше у вас були соціальні виплати, але зараз це припиниться. Тобто якийсь такий результат вам може давати, значить, це затемнення. Ой, перепрошую. Е, ось, і наступне, значить, це знову Меркурій. Адже, як я сказала, Меркурій зараз рухається дуже швидко, і він швидко змінює знак. І вже зараз, вісімнадцятого вересня, Меркурій змінює знак, переходить в знак Терези, а це третій сектор гороскопу. І що це означає?
Це, значить, означає, що у вас буде багато активностей по третьому сектору. Це можуть бути і переговори, це може бути підписання документів, це може бути, е, значить, е, поїздки кудись. Тобто все, що по третьому сектору, у вас може активно відбуватись. Е, ось, наступне, це Венера, адже дев'ятнадцятого вересня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас другий сектор гороскопу. Це дуже, звичайно, хороше становище, так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І це означає, якщо ви прикладете мінімальні зусилля, у вас будуть хороші доходи в вересні місяці. Головне – працювати, проявляти активність, робити свою роботу. В кожного робота різна і буде завжди результат. Наступне – це знову ж таки е, затемнення, але вже сонячне затемнення, тому що в вересні ми маємо такий коридор затемнень, який триває два тижні з сьомого по двадцять перше вересня. І зараз вже двадцять першого вересня відбудеться сонячне затемнення в двадцять п'ять, ой, перепрошую, двадцять дев'ятому градусі знаку Діва. І це для вас буде знову ж таки другий сектор гороскопу. І це сектор, який відповідає за фінанси. Але так як це сонячне затемнення, сонячне затемнення завжди говорить про щось нове, про початок. Тобто це щось нове, що може стосуватися фінансів, е, ваших доходів, вашого заробітку. Тобто у вас може бути, з'явиться нове джерело доходу, вам можуть запропонувати нову роботу, тобто новий якийсь проект по цьому затемненню. І зазвичай, якщо ви на нього погоджуєтесь по затемненню, це може бути надовго. Тобто ви йдете на роботу і ви розумієте, що ця робота може бути дуже надовго в вашому житті. Е, ось, і так що я вважаю, що це позитивно і добре, тому що це говорить в меншій мірі про якусь стабільність, що ви будете мати доходи, що ви будете мати результати. Ось. Наступне – це Марс, адже двадцять другого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас четвертий сектор гороскопу. І це означає, що у вас буде багато активності по четвертому сектору. А це сектор, який відповідає за місце проживання, це сектор, який відповідає за нерухомість. Тобто, може, ви будете продавати нерухомість, чи купувати, чи переїжджати, чи робити ремонти, і це у вас буде дуже швидко все відбуватися в вашому житті, і це завдяки Марсу, звичайно, тому що Марс дає багато енергії і сил. І наступне – це Сонце, адже двадцять другого вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас знову ж таки буде третій сектор гороскопу. І це означає, що у вас буде багато активності по третьому сектору, можливо, ви будете багато зустрічатись з друзями, їздити там на озеро, чи на дачу, чи ем, кудись на недалеку відстань, там, чи до родичів в село. Ось, і е, будете багато спілкуватись, там, можливо, це робота з документами і так далі. Тобто у вас буде багато активностей саме по третьому сектору. Ось такий вересень чекає на вас. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.